У сьогоднішньому випуску символів України говоритимемо про один із найупізнаваніших елементів українського одягу – шаровари. Що ж це за штани такі? Хто одягав їх першими і де шаровари носять і сьогодні, і чи дійсно це традиційний український елемент одягу? Відповіді на це запитання вже за мить.
Розпочну із неочікуваного. Шаровари носили не тільки чоловіки, а й жінки. Та й взагалі від початку це були аж ніяк не штани, а спідниця, яку перетягнули ременем між ногами. Так було зручно і на конях їздити, і воювати. Ці дві складові і вплинули на те, що шаровари виникли саме на сході, серед кочових народів. На території України вони з'явились ще у стародавню епоху, близько 2000 років до нашої ери. Імовірніше, моду на широкі штани українці підгледіли у скіфів і сарматів. І якщо ви думали, що шаровари активно носили за часів козацтва, помиляєтесь. У Київській Русі ці штани теж були модними. Один арабський мандрівник у своїх спостереженнях під час подорожі Наддніпрянщиною писав: «Шаровари носять вони, руси, широкі, 100 ліктів матерії йде на кожні. Надягаючи такі шаровари, збирають вони їх у збори коло колін, до яких потім прив'язують». І хоч шаровари носили за часів Русі, але під час козаччини вони однозначно мали більший попит. Хоча у спецпроекті від каналу 1+1 «Скарби нації» автори, посилаючись на записи Гійома де Боплана, який у 17 столітті подорожував Україною, висувають думку про те, що насправді козаки носили не шаровари, а кальсони. І саме слово «кальсони» він застосував у описі одягу козаків. У козацьку добу шаровари були недешевим одягом. Не кожен міг дозволити собі придбати стільки матерії для пошиття. А з іншого боку, козаки були абсолютно незаощадними і витрачали гроші з легкістю. У країні висхідного сонця Японії теж є своєрідний аналог шароварів, які носять і сьогодні. От тільки називаються такі штани хакама. Цей одяг теж є різновидом штанів спідниці. Проте носили його не воїни, а знать, світська влада і духовенство. І якщо у нас шаровари виготовляли переважно із дешевого сукна, то у Японії за основу брали коноплі і шовк.